Ну і у Києві суд обрав запобіжний захід одному з двох поліцейських, які побили військовозобов'язаного біля Голосіївського Т Ц К. Підозрюваному Дмитру е- Циганенку чи Циганенку призначили цілодобовий домашній арешт на два місяці. Повідомляє про це Суспільне. Нагадаю, поліцейські наприкінці минулого тижня привезли чоловіка до Т Ц К і там його побили. При цьому військовозобов'язаний лежав і не чинив жодного опору. Повідомили про це у Київській міській прокуратурі. Незважаючи на це, чоловіка вдарили по голові і тілу не менш як п'ятнадцять разів. Постраждалий отримав тілесні ушкодження, ступінь важкості яких визначає експертиза. Працівникам поліції оголосили підозру у перевищенні службових повноважень, що супроводжувалося насильством. Санкції статті передбачають покарання у вигляді позбавлення волі від трьох е, до восьми років за ґратами. Плюс іще ж і не можна обіймати певні посади на е, уже срок до трьох років.